П'ятий Євросуд у Львові. Андрія Шевціва звинувачували в організації блокування дороги Київ-Чоп двадцять шостого листопада.
Було скоєне у період, який зазначений
Відповідальності на підставі цього закону.
Галицький районний суд скасував кримінальну відповідальність начальника управління внутрішньої політики Львівської міської ради відповідно до нещодавно прийнятого закону про
Є спеціальна норма, яка регулює процесуальні питання відповідальності, є вчинення умисного.
на тому, що у законі зазначено.
амністію учасників масових протестів, але визнали факт провини львів'янина у скоєнні злочину.
вісімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу України суд ухвалив.
Я не погоджуюсь з таким рішенням, а ми будемо оскаржувати його в апеляційному порядку. Те, що ми побачили, що суд звільняє мене від кримінальної відповідальності, але враховується моя провина у вчиненні кримінального правопорушення. Як шили справу білими нитками, так і її дошивають для того, щоб швидко все закривається, і мені, мене там потішає тим, що от бачиш, які, як, як, як добре, що є закони, які тебе звільняють від відповідальності, ну але ти ж винен. Я з цим не погоджуюсь.